Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, дуже багато запитань до мене. Вітаха, який гібрид Євросема ти будеш сіяти, який там класний для того, того-то регіону. Друзі, я буду висівати в цьому році три гібриди від компанії Євросем. Буде в мене, друзі, класичний гібрид Авалон. Буде, друзі, євролайтинговий гібрид, супергібрид Пегас. І буде, друзі, під Грандстарк Старк 7. Що хочу розказати, друзі, по всьому кожному соняшнику, чим кожен соняшник для себе особливий. Але перед цим хочу, друзі, запитати вас, скажіть, будь ласка, хто вже замовляв насіння соняшника від компанії Євросем по промокоду Шалений тракторист мінус 15%? Якщо є люди, які, друзі, замовили вже, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто, ну, скільки мішків ви замовили і чи по промокоду, чи ні. За це дякую велике. Одразу від мене відправлю подарунок, хто відповість правду. Потім, друзі, переходимо по гібридам. На кожен гібрид соняшника від компанії Євросем, друзі, діє знижка мінус 15% на будь-який вид соняшника від компанії, друзі, Євросем. Ну і переходимо, друзі, по кожному гібриду коротенько пройдуся. Якщо, друзі, брати, у вас була там пшеничка, да, чи ячменьок, то для первого року я рекомендую посіяти класичний гібрид Авалончик, 7 раз заразихи, протруйник, друзі, Кортева, Лумішур. Отакий ось остан насіння. Класний, класний. Протруйник бомба, насіння бомба. Ну, ключове класичного гібрида 7 раз заразихи тримає, і він їх реально тримає. Друге, друзі, протруйник крутий. Зараз дуже багато компаній, які не можуть навіть похвастатися таким протруйником. Тому що і фунгіциди, і інсектициди, все є, друзі, як то кажуть, повний комплект, це дуже круто, як на мене. То согласіться, протруйники мати це. Ось, будь ласка, я етикетки просто поодривав, бо інсектицид, друзі, макро і мікроелементи, гормональний антистрес, фунгіциди. Це все, друзі, в цьому соняшнику вже оброблено. По Авалону класичному зрозуміло, 7 разів заразихи. На перший рік можна сіяти його, друзі, на другий рік, якщо треба соняшник по соняшнику поганяти, вибираєте либо, друзі, Пегас під Євролайтинг, либо Старк 7 під Грандстар.
Ну, а якщо любителі там уже тріо разних і ведущий, то потім сієте, моє мнение, раз, два, три. І буде бомба. Але краще перше класичне, друге Грандстар, третій вже євролайтинговий. По Авалончику, друзі, пройшлися. Переходимо до Пегаса, друзі. Що по Пегасу хочу сказати? Пегас євролайтинговий. Також, друзі, оброблений повністю інсектицид, макро-мікроелементи, гормональний антистрес, фунгіцид. Це також повністю насіння оброблене. Показую для вас, друзі, стан насіння цього соняшника. Протруйник той самий від Кортева. Але, друзі, є один нюанс. Його обов'язково треба працювати євролайтингом. Він п'ятирасовий, друзі. Одразу. Тобто, якщо сієте Пегас, обов'язково працюєте євролайтингом і все у вас виходить. По цьому соняшнику це дуже такий, знаєте, крутезний гібрид. Він по всій території України. Зараз мене знайомі дзвонили з Васильковки. Тут Павлоградський район теж кажуть, дуже круто показує себе, дуже багато людей хочуть туди замовити. І переходимо, друзі, до Stark 7. Це, звісно, пушечка. Витримує, друзі, 50 грамів Грандстара. Потім натура в нього у мене була в тому році 474, масло було 51. Побив був рекорд, і я би сказав, мені він дуже сподобався. По виду насіння отаке ось. Отзиви в мене по соняшнику просто бомбезні. Так що, друзі, хто хоче замовити любий із цих гібридів насіння соняшнику від компанії Євросем, є, друзі, промокод «Шалений тракторист». Можна замовити через мене, можна навпряму через гарячу лінію. Кажете, від шаленого тракториста знижка 15% і насіння у вас. Можливо, хтось хоче з моїх країв, то можна замовити, буде пан Андрій їхати до мене, привезе. Так що такі, друзі, справи. І, будь ласка, відповідайте в коментарях, хто замовив насіння соняшника від компанії Євросем по промокоду «Шалений тракторист». Все, дякую за увагу, всім пока-пока.